Оце вже та кількість, яку ми завезли. Це вже 133 машина. Пану Віталію.
Дякую.
Головне, що з морозивом.
Дякую.
І 118-ту хто бере?
Дякую.
А ти без морозива відмовився.
Позивний мій Чамбік.
Як?
Чамбік.
Чамбік.
Да.
Ситуацію з вантажівками на фронті в частинах ви знаєте самі. І коли зараз ми запропонували, щоб ці дафи Лейланди замінили шишиги, це земля і небо, вони не порівняні. Ні по вантажу, ні по прохідності, ні по надійності, ні по шестициліндровому дизельку, ні по пневмо, ні по всьому. Відгуки, які на сьогоднішній день є, дуже класні.
Дуже добрі, великі машини для перевезення особового складу, а також для виконання бойового завдання. Сподіваємося, буде все добре.
Наскільки вони необхідні зараз? Наскільки зараз вони потрібні?
На даний час все необхідно. Автомобілі також необхідні, тому що з часом автомобілі інколи ламаються, немає времени їх ремонтувати, а перевезення особового складу постійно треба перевезення.
Зробили повний сервіс. Колеса поміняли, акумуляторну батарею, паливну апаратуру, пневмо, бак почистили, зробили тенти, зробили кузова, всередині зробили кабіну. Ну, коротше, все як до себе робили.
Ну, навіть на ті машини, які зараз експлуатуються ще в військах, ГАЗ-66, Шишарі, на них дуже складно знайти комплектуючі запчастини. А якщо тут буде забезпечена технічна підтримка, будуть забезпечуватись комплектуючі, і навіть не доводитиметься самостійно їх ремонтувати, це дуже добре, це круто.
Ми вам от 93-й на пам'ять.
О, приємно. Я вам від фонду Порошенка.
О, дякую.
Все, дуже приємно. Спасибі. О!